Друзі, доброго ранку, мирного неба, дорогі мої підписники, гості і друзі мого каналу Захоплення МАРІЧКИ. Дай Боже вам щастя! Бачите, які кролики в нас, ну, доволі рухливі. Я, це, напевно, вже буде десь четвертий день, вони в мене п'ють водичку з йодом. І у корм підсипаю я їм пуріну. Поки е, нічого такого, е, як правильно сказати, сочного я їм не даю, щоб вони пили водичку. Щоб трошечки вони свого шлуночка продезінфікували. Ну, доволі такі шустрі, бистрі. І так вийшло, як я і хотіла. Три дівчинки і три хлопчика. Тому що все порівно. Їм тут буде доволі гарне місце. Так? Ах, мої ви хороші, ну цей більшенький трошечки. І цим тут буде просторніше. Ну тут їм їстоньки положила, нехай годуються. Постелила соломки, дала сінця, на вулиці дощі, травичка є, де нарвати, є люцерка, є в нас кульбаба наросла, но, друзі, не можемо нарвати. Тому змушені їсти сіно. Так? Так, будемо годувати остальних. Їдять наші кролики. Водичка з йодом. Вона трошки чуть світліша там так показує. Так. Спочатку так сюди випригували, думали, що ж я тих випустила гуляти. Ось дивіться, друзі, тут місця доволі вистачає, але на шестеро було трошки тісно. Тим більше, що вони вже попідростали і тісно біля ось цієї кормушки. Як бачите, в мене кормушки всі прибиті, щоб вони не совали по клітці. Лише одне, що на сіно в мене нема такої перегородки. А треба, напевно, зробити. Попросити братів, хай зроблять, коли приїдуть. Ось так. Ну, нехай ростуть, хай годуються. Друзі, даю всім одинаково їсти, тому що е, хочу, щоб е, вони попили водички, якнайбільше, з йодом. Є морквочка, є буряк, це все ми будемо давати чуть пізніше. Ще з тиждень я пропою, тоді ще я куплю е, Чектонік. І я надіюся, що вони в мене чуть оздоровляться і все буде добре. Це в нас пані кроличка. Це наш тато вухастий Гоша. Так. Хороший, вже до мене, напевно, трошки привик. Хоч молоденький, але справненький. І порівняно із моєю ось цією кроличкою він менший, вона його дуже кусала, але він справився своїм ділом. Ось так. Так, будемо її годувати, але вона, <laughs> друзі, кусається. Тут треба дуже обережно. Ось ця кроличка, вона є дуже доброю мамою. Дуже гарно кормить. Хоча перші дні треба від неї трошки кроленят берегти. Любить перші дні гуляти. І тут така дуже буйна, агресивна. Так, а ну чекай. Ну, може раз і хватити. Коли я в рукавичках, то мені так не страшно. Я трошки для неї, ну, чого ти дурненька. Але вона дуже акуратна. Ось це в неї чисте місце, а ось там в неї з цієї сторони, ось з цієї сторони, ось там куточку, вона туди вправляється, а тут в неї сухенько, чистенько. І тут буде стояти в неї ящик, як маточник. І перші дні я просто ящика буду його виймати, якщо вона буде чуть буйна, щоб в неї все перегоріло, перейшло, і тоді я ящика ставлю спокійно. Вона дуже часто кроленят годує, і це мене радує. І, друзі, що хочу сказати, я для неї періодично морквочку і бурячок ложу, тому що вона майбутня мама, їй треба, щоб було молочко. Але поки зараз оцих хоча б днів три тримаю на сухому такому, на сухих кормах, щоб вона також трошечки ту інфекцію свою за допомогою йоду вбила.
І все. Так. Хі, моя ти хороша. Вона як... Ні, вона любить ласку. Любить. Особливо, коли має малих кроленят, і коли вони вже до неї підстрибують, хочуть її їсти, їсти, ще раз їсти, тоді вона дуже любить, щоб її пестили. Щоб вона присіла, прилягла і менше доступ був кроленя до неї. А так біля неї треба дуже обережно, носиком сопе, так? Все, я тебе пускаю. <laughs> Ну і, друзі, лишився наш останній кролик. Так, водичка тут. А я вилю туди. Знаєте, відеречко п'ять літр. Так, п'ять літр. І три літри води за одним. Ну, мене не трогати. За один прийом ось такий. Така, тікай! Я ж не бачу, куди я лю. Я розливаю. Ось остання водичка, що лишилась. Зараз я порозливаю, подивлюсь. Так, йому треба сінця положити. І все. Даю поки всім трошки пуріну. Хай їдять, хай повишають свій апетит, хай будуть здоровенькі. Ось цей кролик, він також непоганий, хай підросте. А там будемо бачити. Ось такі тут, друзі, справи. Ось ми додамо цій кроличці водички. Вона дуже гарно випиває. Чуть додала їй пуріну. Ну що ж, друзі, кому сподобалось моє відео, ставте нам пальчика доверху, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Усім добра, любові, дай Боже нам щастя. Пока-пока-пока.